А Олександрійський центральний ринок знову у центрі скандалу. Підприємці, які винаймають там торгові площі, повстали проти нового директора. Причина конфлікту – переобладнання кіосків. Нагадаю, півтора роки тому скандал довкола цього ринку прогримів на всю Україну. Журналісти центральних телеканалів звинуватили мера міста у корупції. Тоді ринок був переданий в оренду приватній компанії, засновниками якої стали родичі чиновників із мерії. Тепер ринок повернули в комунальну власність. Новий директор хоче реконструювати торгівельні майданчики. Чому продавці проти, дізнавався Кирило Ющишин.
Олександрійський ринок – це не лише павільйони, огороджені парканом. Всі прилеглі вулиці у базарний день заставлені палатками. Саме вони стали причиною непорозумінь між підприємцями і директором. Продавці пояснюють, керівник хоче на цих вулицях побудувати стаціонарні павільйони і заборонити торгівлю з наметів.
Как людям дальше, ну, как они будут дальше жить? Это получается закрывать Ч П, ну как? Просто люди уже совершенно не знают, что им делать.
Не на камеру підприємці кажуть, за нове місце з них хочуть брати по шістнадцять тисяч гривень благодійними внесками.
В том, что это благодійні внески, это неправильно. Они должны как-то ложиться на баланс предприятия, то есть на счет предприятия эти деньги и учитываться э, суммы, то есть или высчитываться, так как сектора э, ну, выполняли реконструкцию в свое время, то есть чтобы не было полностью за счет предпринимателей.
Підприємці стверджують, вони не проти реконструкції і впорядкування, але таких грошей не мають. Кажуть, збудовані павільйони залишаться у власності ринку і немає гарантії, що за декілька місяців продавців з них не виженуть.
На мой взгляд, то, что сегодня делается, это, ну, такая временная мера, чтобы заработать деньги на тех людях, которые здесь на этом рынке выживают.
У директора ринку свої аргументи.
Женщина умерла, бо, значить, е, в неї була астма, не встигла скоро, вона заїхала з цієї сторони, потикалася, потім поїхала з другої сторони і не встигли жінку спасти. Я не говорю, що вона померла за те, що тут торгували люди. Я не за це говорю, ну це є теж факт.
Говорить, зараз палатки блокують під'їзд до сусідніх будинків, тому без реконструкції навести лад тут не вдасться. Звинувачення продавців щодо обов'язкових благодійних внесків Юрій Нос спростовує, запевняє, будівництво фінансуватиметься з міського бюджету.
Я вам зроблю, ви тільки поможіть, поможіть мені трошки фінансами, бо в ринку немає фінансів. А ідея, коли я сюди прийшов, сама головна була ідея – не підвищувати ринкові послуги. Оце тільки такі гроші. Люди добровільно пишуть заяву.
Однак звичайним покупцям до конфлікту діла немає. Люди просять лише зробити ринок зручним.
Тут нельзя пройти, как, пос- как, как ни поставь контейнер, а вода все равно будет стоять. Тут лужа постоянно, оттуда, вот, от входа в рынок бокового, и сюда, тут все время лужа.
В Олександрійській міській раді від коментарів відмовились. За зверненням підприємців в облдержадміністрації створена комісія, яка має розставити всі крапки над «і» у цій суперечці. Кирило Ющишин, Микола Головко. День за днем.